Привіт! Сьогоднішнє відео буде про встановлення ШВП на повздовжню подачу мого токарного станка W M двісті десять V. Це вийшла ціла епопея. На це пішло часу і сил набагато більше, ніж я планував спочатку. І цей етап, мабуть, був з найбільшою кількістю косяків. Не знаю, можливо, того, що почав поспішати, можливо, того, що сильно повірив в свої сили і почав менш скрупульозно відноситись до речей. Не знаю, але в певний момент мені, мабуть, захотілося трошки пошвидше вже закінчити цей проект. Я почав поспішати і почав косячити. Сталася навіть одна трагедія, наслідки якої я не впевнений, що буду прям до кінця виправляти. Ну і так, декілька косяків, які теж не пройшли без наслідків. Але про все по порядку. ШВП це в нас шістнадцять в діаметрі, крок п'ять. ШВП тайванського виробника ті бі ай, клас точності це п'ять. І гайка ес еф у теж шістнадцять нуль п'ять, теж того ж виробника ті бі ай. Вона там без преднатяга, як виявилось, в неї люфт десь в районі півтори сотки. Думав спочатку або ставити ді еф у гайку подвійну з регулюванням переднатягу, але щось я їх не знайшов в тому розмірі, в якому мені треба в Україні, а замовляти не хотілося. Думав купляти дві ес еф у, ставити їх одна після одної, ну і там з якимось механізмом для того, щоб їх зміщати одна відносно одної, таким чином регулювати переднатяг, така імітація ді еф у. Але в результаті потім відмовився від тої ідеї, поставив просто одну гайку. Тут є люфти в цьому станку, і крім цієї гайки, я думаю, що тих півтори сотки вони великої погоди не зроблять. Тим більше, що в сам Linux cnc в нього є компенсація бекслеша, ну, люфтів, і якщо там з десятками він не справляється, він починає себе неадекватно вести, то півтори сотки він справляється аж бігом. ШВП я купував без обробки кінців. По-перше, не було такої довжини, як мені треба, стандартних цих з обробкою. По-друге, в мене тут оця частина, вона така досить кастомна вийшла, ця, ця сторона. Права то там стандартна під, під звичайну опору, а ліва сторона тут в мене з шківами, з цим всім лихом, там така досить, досить нестандартна, тому прийшлося обробляти кінці самому. Для обробки кінців я виготовив дві отаких детальки. Значить, це така певного роду цанга, якщо це можна так назвати. Ну, просто з D шістнадцять виточив отакий циліндрик. Він там шістнадцять міліметрів, трошки більше в діаметрі. Потім тут порозрізав такі полоски, і він просто в чотирикулачковий патрон ставиться, зажимається. І таким чином можна виставити ШВП, ну там ставиться на, вдівається на ШВП, ставиться гайка, це все крутиться і чотирикулачковим патроном виставляється, щоб не було биття. І отакий от е, із капролона виточив такий теж циліндрик, він трошки йде під конус. Ось таким чином він сюди ставиться. Туди досить плотненько сидить, заходить, і він не дає тут ШВП гуляти, так як ШВП у мене був метровий, він тут отак, мабуть, торчав, ну і ця штука не давала йому йти в рознос. Але якраз при обробці кінців сталася та трагедія, про яку я говорив. Історія була така, що я це все діло почав точити дешевенькими пластинками для звичайної сталі. І точився не стільки ШВП, скільки пластинки. Перше, весь станок вібрував, і воно прям відгинало супорт цілий, ну, поки ще протачувались витки. І потім вже, коли я проточив витки, я не міг зрозуміти, що відбувається. Я там зняв якийсь діаметр, поміряв його, даю там, не знаю, дві десятки, проточую, а воно проточилося на п'ять соток. Причому конусом. Я не можу поняти, що таке. Я знімаю три десятки. Воно добре, якщо, блін, там десятку зняло. Опять-таки конусом проточує. І я не одразу помітив, що воно просто викришувало пластинки. Я вже потім пробував звичайні ці китайські е- різці заточувати з напаяними пластинками. Я пробував радянські різці проточувати з напаяними пластинками. І все те саме. Воно викришує різці, і воно сам ШВП точити не хоче. Воно його щось там гризе, шкребе, <laughs> щось з ним намагається зробити, але воно його не хоче точити, хоч трісне. І то було півбіди. Я коли це все діло поприбирав зі станка, стружку там і так далі, отут я і помітив, яку я наробив трагедію. А трагедія виглядає ось так. Я понаробляв задирів на станині. Насправді на відео вони виглядають набагато страшніше, ніж вони є в реальності. Вони єлі-єлі відчуваються ногтем. Я їх там трошки шабером верхушки поприглажував. Плюс же ж ті ж самі задири, вони на супорті, вони на поперечці появилися. Це треба буде все тепер перешабрювати заново.
А станиною, не знаю. Мабуть, це знак, що її треба віддавати на шліфовку і не морочити собі голову. Заодно вже тут буде точно прямолінійність. Треба буде вже, якщо віддавати на шліфовку, це треба буде віддавати разом з підставкою, щоб мені тут фрезернули, шліфанули оці всі вже поверхні, щоб вони були в одній площині, а не одна до одної якось там пришабрені, виставлені. Ну і щоб геометрія станини трималася саме формою станини, а не прижимом до підставки. Але не знаю, це буде потім, треба знайти, хто за це візьметься спочатку, а потім вже думати. Поки що я ось вже трохи попрацював, ну, вроді гірше не стає, як було, так, так і лишається. Побачу, як воно далі себе покаже, це все діло. Що ж, це досвід. Дорогий, гіркий, але досвід. Якщо хтось ще не зрозумів, звідки взялись задири, то задири взялися якраз викрашеними кусками карбіда вольфрама. Різці викришувалися, воно коли точило ще витки, були ударні нагрузки, від тих ударних нагрузків в кінці різців відламувалися, падали разом з стружкою на станину, липли на масло, і це все діло ялозило і забивалося між станиною і супортом, і робило там своє темне діло. Що цікаво, я думав колись робити рулонний захист на станину, але я його відкладав на останній момент. Дивився на Аліекспресі на гофрований захист. Думав, може купити гофру, самому вже поробити кронштейни, ну але якось все-таки схилявся до рулонного захисту, так як він не з'їдає відстань між патроном і станиною. <laughs> І що саме цікаве, що якраз в той день, коли я чуть ли не в сльозах прийшов додому і сидів, думав, що робити з задирами на станині, від Олексія з Найнкрафта виходить шортс, що до нього прийшов <laughs> ось такий ось рулонний захист, якраз для цих станків. Я йому в той же день і написав, замовив цей захист, ну але то вже було трошки пізно. Як бачите, я його вже досить активно юзаю, він в мене весь вже трошки стружки загажений. Ну, в результаті замовив я там двох різних видів пластинки, спеціально для твердої загартованої сталі. Ну і там зовсім друга історія. Воно їх точило як по маслу. Пластинка, звісно, рішає. Нічого не відхиляється, нічого не скаче. Пиляє собі нормальну стружечку. Ну, в результаті обточив я кінці. Виглядають вони. Ну, це ця перша сторона, вона так собі ще в мене вийшла. Не дуже ідеально.
Хоча, мабуть, треба було з іншої починати, з простішої. Ну і простіша сторона. Ось такий вийшов кінець. Ну, тут відео про те, як це робиться, в інтернеті ціла купа. Тут я вам нічого цікавого і нового не розкажу. Ну, крім того, що треба юзати спеціальні пластинки для цього, а не що в шухляді знайшов. Зараз мені треба нарізати паз під шпонку. Тобто, як я придумав, я тут в лещатах зажимаю через розрізну втулку, ту, яку я, який я його і проточував по факту. Тут я спер цей кінець ШВП на гайку в корпусі. І щоб відрегулювати вверх-вниз, я от сюди поставив їх на два, один, два, три блоки. І тут ще підрегульовую КМДшками. Тут у мене там два міліметри КМДшка. І от зараз по вертикалі це мікронний індикатор. Ну, він тут скаче, скаче туди-сюди в межах двох поділок. І ще тепер треба повздовж вирішити, що з ним робити. Переміряти, чи він стоїть, чи не стоїть так, як нам треба. Ну, в сотку. По-хорошому тут би, звісно, чимось ще підперти, але в мене немає поки ніяких домкратиків, того будемо пробувати так. Так, глянемо, що у нас вийшло.
Соусня, звісно, полізла, але то таке. Так. Знаєте, ШВП, блін, знаружи твердий, як собака, всередині сирий, як собака. Ну, трошки шатається, бо я тут дуже паршиво настругав канавку під, під шпонку. Тут прям страх і ненависть в Лас-Вегасі. Блін, треба буде купити ще один такий шківочок і вже зробити краще цей різець і настругати трошки якісніше, бо так трошки люфтить воно. Тепер про те, як воно кріпиться. На задню сторону я його не знімав зі станка, бо він у мене виставлений, я вже його не хочу чіпати. Ззаді тут просто такий бі еф дванадцять, бі еф дванадцять опора на одному підшипнику. Він тут так досить немаленьким люфтом сам підшипник. Але це плаваюча задня опора, тут нічого такого не, не треба, е, ніякої там точності від нього, жорсткості і так далі. Тому згодиться і так. І передня опора жорстка. Тут я вже заюзав ось такий еф ка дванадцять, це вже від Сік. Задній, по-моєму, ноунеймовська задня опора, я не пам'ятаю. Може теж Сік, але мені кажеться, що ноунеймовська. Тут уже стоїть пара радіально-опорних підшипників з преднатягом і так далі. Значить, чого я не брав бика? Тому що він мене там спереді ніяк не ставав по розмірах. У мене дуже гвинт близько знаходиться до крокового двигуна.
І ось тут в мене Б К опора, вона просто не помістилась би, вона б в мене впиралася в двигун. А двигун тут уже ні нижче, ні сюди ближче видвигати нема куди. Того, через те, що в мене тут було досить обмежене місце, плюс я сам мотор планував кріпити за цю ж саму опору, щоб воно в мене все одним моноблоком було, щоб соосність була між мотором і гвинтом. Того вона мені не підходила конструктивно сюди. Для того, щоб оцю опору вже прикріпити до станини, я зробив ось такий кронштейник. Він такої теж досить хитрої форми вийшов, того що треба було якось розмістити двигун дуже близько до цієї опори, того прийшлося тут ці виборки робити. Один гвинт, ну це тут отвір для гвинта, який кріпить уже до станини, робити тут високо, ну, довгим. Цей знизу коротким тут робити оцю виборку, бо тут вже мотор стає, тут немає місця. І воно ось так заходить. Стоп, не так. Так і так. Отак воно заходить сюди. І ця вся штука, вона вже стає до станини. Ця штука в нас вона стає ось сюди на оцю площадку. І отак вона стоїть тут над мотором. Далі оцей кронштейн мотора, він в нас теж стає ось сюди. Він тут гвинтами насквозь кріпиться, отак ця вся штука бутербродом стягується докупи. І тут уже двигун сам кріпиться до цієї пластини. І воно ось таким чином все стоїть. Чого я не робив кронштейн кріплення мотора до подставки ось сюди чи до моторної плити? Я не хотів гратися і виставляти мотор, щоб він в мене ось мотора була соосна до осі гвинта. Чого я не хотів кріпити мотор до моторної плити? Ну, я не дуже впевнений, що ця плита, вона прям ідеально рівна. Ну і в цілому не хотілося мені тут робити якісь хитрі кронштейни сюди. Це треба було б або прикручувати, або щось доварювати, якоїсь непонятної хитрої форми.
Потім при зборці-розборки тут воно би мішалося. Та й в принципі хотілося якось його лишити все окремими модулями. Це собі моторна плита, вона працює з мотором, з шпинделем, з бабкою, висить собі на бабки. Це окремий вузол, який кріпиться через опору вже до станини. І вони собі незалежно один від одного працюють і один одному не заважають. І щоб потім не виловлювати ще якісь неочікувані проблеми. Ну і далі тут іде ще оця гаєчка, яка вже прижимає сам гвинт отут на різьбі. І після цього йде в нас шків на шпоночки. І далі воно прижимається в кінці гайкою. Ця гайка, вона чисто прижимає шків на натяг гвинта на підшипнику на опорі, вона вже ніяк не впливає. Далі через, через ремінь це все вже передається на мотор. Перша примірка Ш В П. В цілому з цим вузлом вроді все більш-менш добре. Єдине, що трошки отут оцей шків, він уже максимально там фіксуючий болт вперся в кінець лиски. І тут він трошки виходить, нижній шків далі вліво, а верхній шків трошки далі вправо. І ще приміряти, як буде кріплення гайки Ш В П. Бо тут місця до прижимних планок прям так зовсім мало. То якщо його ставити якось отак, то прямо от дуже сильно впритик виходить. Тут ще, тут ще малось, тут ще ж масльонку треба якось зробити. А якщо я буду планки переробляти на конусні, точніше на клинові, то можливо прийдеться їх робити трошки глибшими. А опускати його тут уже нема куди, бо тут воно і так все прям в притірочку до двигуна, і двигун майже-майже лежить уже на нижній пластині. Тобто вниз опускати нема куди. Ну там, на міліметр хіба що, але це ніякої, це нас не спасе. Зараз виставляю Ш В П, точніше опори Ш В П, щоб намітити отвори для, для самих опор в станині. Значить, поки що закріпив їх на Струбцини. Значить, тут підставив пару щупів під сам кроковий двигун, щоб у нас приблизно оця ліва, лівий кронштейн опори, щоб він стояв посередині площадки приблизно. Ось він тут знизу трошечки звисає і зверху трошечки звисає. І плюс зажав струбциною, щоб воно сюди вперед-назад не ходило. Задню частину вже виставляю по висоті, щоб воно було горизонтально і паралельно до станини, і зажав струбциною. Значить, як я роблю? Закріпив індикатор на каретки і ось підвожу гайку. Так, ось у нас тут приблизно нуль стоїть. І тепер веду, це не швидкий процес, але веду на другий край приблизно. Отак достатньо. Тепер передвигаю супорт і навожу. Так. Ну, ось у нас тут в межах сотки. Що в цілому нормально, тому що все одно тут зазор в отворах буде. Тобто того воно буде ще виставлятися уже на місці фінально. А поки що це чисто, щоб намітити отвори. Так як у нас тут цей підшипник, він досить добре гуляє, то тут ще приблизно так кутником приставляю, дивлюсь, щоб воно плюс-мінус було перпендикулярно до станини стояла ця опора, бо там підшипника люфт такий добрячий.